Вітаю, мої любі! Сьогодні підемо у сад, де росте яблуко, а ще слива і ще багато різних фруктів. У саду живе хто? Зайка. Одного разу зайка побачив вовка і закричав: А! Голосно, голосно. А! І ми з вами промовимо разом. Голосно А! А потім тихо, щоб вовк не почув. А! І ви промовте тихо, тихо. А! Молодці! Вовк собі закричав. У! Голосно, голосно. У! А потім тихо. У, щоб зайку не злякати. У, тихо, тихо. Зайка здивувався, що вовк виявився добрим, і промовив голосно, голосно. О! І ви промовте О! А потім промовив тихо. О! Тихо, тихо. О! Молодці! Як гарно ми грали! Подивіться, вовк зник. Нема. Можна йти до саду і там пограти. Граємо зі звуком О. Візьміть дзеркальце, поставте перед собою і промовте звук О. Круглі губки. О. Так, молодці. А тепер граємо з вами у віконечко. Відкриємо ротик. Ось так. Кругленький ротик. А потім закриємо. Ось так.
Молодці! Граємо з вами усмішку, тягнемо губки до вушок. А я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна губки відпускати. Граємо з вами в хоботок. Тягнемо губки вперед. А тепер зробимо усмішка, хоботок. Усмішка, хоботок. Усмішка, хоботок. Молодці! Як ми гарно з вами грали. Зайка йшов по саду і побачив великий ананас. Здивувався і промовив: О. Промовимо разом. О. Молодці! Ви теж можете взяти стаканчики з водичкою, ставити трубочку, носиком вдихаємо і ротиком видихаємо, робимо бульки. Носиком вдихнули, округлили ротик і видихаємо. А ще в саду росте багато яблук. Ми їх назбираємо. Станемо, станемо, виростемо великими. Виростем великими, великими, ручки догори. Яблука нарвемо, зриваємо яблучка. В кошики великі-великі, ось такі. Їх складемо, складаємо в кошики. Ось і зайка наш, він пограти хоче. Повторюй чистомовки за зайкою. Ко-ко-ко. Яблуко. Ко-ко-ко. Яблуко. Ас, ас, ас. Ананас. Ас, ас, ас. Ананас.
Ва, ва, ва. Слива. Ва, ва, ва. Слива. Молодці, яблука ми з вами нарвали. А тепер нарвемо сливи. Зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики. Згинаємо долоньку в кулачок, а другою ручкою будемо розгинати кожен пальчик. Ось так. Ну що, готові? Цей пальчик сливу трясе, другий їх збирає, третій у будиночок несе, а четвертий висипає. А саме маленький пустун усе-усе з'їдає, усе-усе з'їдає. Ось так ми з вами граємо. Зайка дуже задоволений і промовляє "О" від задоволення. Які ви молодці! З яким звуком ми сьогодні грали? О! До наступних зустрічей, дітки!